Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Три танки «Леопард» від Португалії вже доставлені в Україну. Про це повідомили у Міністерстві оборони країни. Як йдеться у повідомленні, три танки «Леопард два шість», передані Португалією, вже перебувають в Україні. Вони доставлені за домовленістю з нашими партнерами. Також у Міністерстві оборони Португалії додали: Португалія продовжує підтримувати українську боротьбу за свою свободу та незалежність. Таким чином, Україна отримала вже двадцять один танк «Леопард два шість». Напередодні стало відомо, що Німеччина вже передала вісімнадцять таких «Леопард два». Міністр оборони України показав німецькі Б М П «Marder», які прибули в Україну. Як він зазначив, «Marder» – чудовий приклад німецької якості. Бронетехніку отримали бійці десантно-штурмових військ Збройних сил України. двадцять першого березня міністр оборони Німеччини повідомив, що бойові машини піхоти «Marder» їдуть до України. Всього уряд країни передав силам оборони України сорок одиниць цієї техніки. Б М П озброєна двадцятиміліметровою автоматичною гарматою та спареним з нею кулеметом Ем Джі три. Машина може перевозити десять осіб, троє із яких члени екіпажу. Командир і навідник знаходяться в башті, а механік-водій попереду корпусу. Бойове відділення знаходиться у середній частині корпусу Б М П. У соцмережах з'явилося відео та фото українських військових з французькими бронемашинами, які оснащені танковою гарматою. На оприлюднених кадрах військові опановують техніку, військові тестують гідравлічні можливості розвідувальної бронемашини. Бронемашина має колісну формулу шість на шість та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом, завдяки чому бойова машина може ефективно ховатись у складній місцевості. У середині березня міністр оборони Франції повідомив, що техніка прибула в Україну. Також він зауважив, що це перша поставка бронемашин, рішення про відправку другої партії в процесі. Франція ухвалила рішення передати Україні десятки цих бронемашин на початку січня цього року. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти. Бронемашина озброєна стоп'ятиміліметровою нарізною танковою гарматою. Вага колісного танку становить двадцять тонн. Іспанія передасть Україні перші шість танків «Леопард два» на початку квітня. Про це повідомляє іспанське видання. Зазначає, що шість танків вже повністю відновили. Цього тижня вони проводять стрільби на полігоні. Також цього тижня чотири додаткових «Леопард два А чотири», про передачу яких повідомив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, прибудуть на завод для ремонту. Як і перші шість, вони зберігалися на базі у Сарагосі.
Підкреслюють, що танки «Leopard два» найбільш помітна допомога Україні, але міністр оборони Іспанії повідомила, що Україні передадуть ще двадцять бронетранспортерів М сто тринадцять на додачу до двадцяти обіцяних раніше. Український військовий, який раніше працював механіком на агропідприємстві, а тепер служить механіком ремонтного підрозділу, оцінив передані союзниками гусеничні бронетранспортери М сто тринадцять. Як він сказав, головними конструктивними перевагами бронетранспортера М сто тринадцять є доступність запчастин, а також простота та доступність самої конструкції. Відразу видно абсолютно іншу інженерну школу. Проєктувальники і конструктори подбали не лише про комфорт екіпажу та десанту, але й про те, щоб під час ремонту у полі не треба було розбирати півмашини, аби дістатися до проблемного місця. В одній з областей України у селі вперше за тридцять років місцеві підприємці відкрили пекарню. Зазначається, у селі створили кооператив з переробки сільськогосподарської продукції. Одним із напрямів стало виготовлення хліба. тридцять років тому у цьому селі працювало підприємство з випічки хлібобулочних виробів. Частина мешканців села з теплотою згадувала хліб, який випікався там, і мріяла про те, що колись знайдуться підприємці, які відновлять цю справу. У пекарні є всі необхідні умови для випікання хліба. Серед планів засновників на найближче майбутнє – прорекламувати продукцію, знайти ринок збуту, випікати хліб та розширювати асортимент. Наразі щодня свіжоспечений хліб підприємці розвозять у місцеві магазини для реалізації. дев'ятнадцятирічний підприємець виграв мікрогрант на розвиток власної справи та відкрив цех із виготовлення конструкцій з металу. Зазначається, що юнак став одним із наймолодших підприємців, які зуміли отримати грант. двісті п'ятдесят тисяч грантових коштів від держави підприємець спрямував на закупівлю сировини, необхідного обладнання, а також працевлаштував двох спеціалістів. Серед тих, кого найняв, є переселенець. Сьогодні на підприємстві займаються виготовленням широкого асортименту продукції. Це металоконструкції для меблів, і для воріт, і для навісів, і для каркасних споруд. В одному з міст України молоді науковці розробили та впровадили проект гібридної сонячної електростанції. Зазначається, що головне завдання, яке ставили перед собою науковці, передбачало забезпечення оптимального і безпечного функціонування гібридної сонячної електростанції. З цією метою провели комплекс розрахунків, креслень та електротехнічних рішень, монтажні, пусконалагоджувальні роботи і підключення станції до однієї з науково-дослідних лабораторій університету.
Надалі науковці планують проводити дослідження з розробки нових методів генерації сонячної енергії з врахуванням складнощів експлуатації, таких як забруднення та зволоження фотоелектричних модулів і значних змін температури навколишнього середовища. Україна постачатиме саджанці яблуні, сливи та аличі до країн Європейського Союзу. Відомо, що у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року було впроваджено тимчасову заборону на експорт до країн Євросоюзу посадкового матеріалу яблуні, сливи та аличі з України. Тепер ця заборона знята. Відкриття європейського ринку стало можливим завдяки злагодженій співпраці фахівців Європейського органу з безпеки харчових продуктів та членів Української профільної асоціації. Мережа ресторанів швидкого харчування «McDonald's» в Україні тридцятого березня відкрила новий ресторан у Вінниці. Про це йдеться в офіційному прес-релізі компанії. Відтепер у місті працює три ресторани «McDonald's». У щойно відкритому вінницькому ресторані для відвідувачів є сто двадцять п'ять місць у залі та вісімдесят вісім на терасі. Всередині доступні десять терміналів самообслуговування. Автомобілісти зможуть скористатися «Макдрайвом» з двома лініями заїзду. Грант від Сполучених Штатів Америки у сумі один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів надійшов до державного бюджету України. Кошти надані через цільовий фонд Світового банку у рамках проекту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Грант буде спрямовано на забезпечення часткового відшкодування видатків бюджету, зокрема на пенсії, соціальну допомогу, забезпечення оплати праці працівників державних органів та працівників закладів вищої освіти. Україна та Японія домовилися про грантову угоду у чотириста мільйонів доларів, які спрямують на відновлення критичної інфраструктури. За ці кошти уряд планує закупити обладнання та послуги, необхідні для відбудови. Від початку дві тисячі двадцять третього року Україна та Японія домовилися про виділення на потреби відновлення України понад шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху та міцного здоров'я.